Всім привіт! Сьогодні я піймала такий настрій пересадити орхідею. Тож пересадимо разом.
Для пересадки обрала орхідею, яка у мене знаходиться в активному рості. Тобто в неї ось такі розкуклені корінчики. І це такий вдалий час для пересадки. Пересаджувати я буду в закриту систему, ось такий горщик без дренажних отворів, керамзитику намила, буду використовувати мох, ось таку звичайну кору соснову, і буду додавати орхіату.
Більшість орхідей у мене ростуть в закритій системі. Дуже мені подобається, що це швидко, підлив на дно водички, вода гарно за рахунок моху піднімається догори. Ну і плюс, чим мені подобається орхіата, що вона теж вологоємна і досить гарно піднімає водичку вгору. Ось така краса. Моїм красуням дуже-дуже подобається така система посадки. Приступимо до пересадочки. Обжимаю горщик, дістаю, витрушую старий субстрат, прибираю торфяний стаканчик, потім беру ножнички, обрізаю всі сухарики, підпорчені корішочки, все ненужне обрізаю. Беру пінцетик, знімаю старі лусочки від листочків, вони нам там не потрібні. Зачистили корішочки, така гарнюська в нас вийшла. Беру горщик, беру керамзит, на дно сиплю керамзит, потім візьму нашу орхідейку, встановлю її обережно, так, щоб не пошкодити корінчики. Легкими покручуючими рухами всаджую кореневу, потім беру мох і роблю по бокам такі пару фітільочків. Далі візьму крупної кори, трошечки додам, обережно розподілю її, трошечки пограю в тетріс, потім візьму жменьку орхіати додам, щоб вона заповнила нам великі повітряні кармани чи кишені, як правильно сказати, злегка постукаю, щоб вона розподілилась. І так шар за шаром. Орхідею полью через пару днів. В найближчий місяць вносити підживлення не буду, нехай обживеться в новій квартирі. Я вам дякую за перегляд, буду вдячна за вподобайки і може напишете пару слів. Всім пока-пока!